Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Чому необхідно застосовувати казкотерапію, особливо в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами? Перше. Створює особливу казкову атмосферу, яка робить мрію дитини дійсністю та дозволяє приймати правильні рішення надалі. Друге. Дозволяє дитині вступити у боротьбу зі своїми страхами, комплексами, негативними рисами характеру, а потім вийти з неї переможцем разом з головним героєм. Третє. Надає малюку почуття впевненості і захищеності, бо він не сам, а разом з головним героєм. Четверте. Використовується для розвитку мовлення та корекції поведінки, бо я хочу бути таким, як мій головний герой. Тому я буду вчитися, читати, писати. П'яте. Застосовується для роботи з психосоматичними захворюваннями як засіб створення наміру та бажання одужати.